Попри різку критику, Адам не здавався. Він зосередився на історії кількох підлітків, які вирішили за будь-яку ціну позбутися цноти до закінчення школи, після чого робота пішла значно легше. Надихнувшись головними хітами піджанру, такими як «Круті часи у Ріджмонт Хай», «Поркі» та «Холостяцька вечірка», Херц завершив сценарій усього за три тижні, спираючись на власний досвід навчання у середній школі Іст Гранд Рапідс у Мічигані. Потім Адам Герц розіслав відредагований рукопис на сто тринадцять сторінок усім головним голлівудським кіностудіям, представивши його як поки безіменна підліткова секс-комедія, яку можна зняти менше ніж за десять мільйонів доларів і яку багато хто зненавидить, проте вам вона точно сподобається.
Думаю, нам обом дуже, дуже сподобається.
Yeah, me too.
Я теж так думаю.
Я радий.
І справді, продюсери одразу відчули у тексті потенціал і почали боротьбу за право створення картини. Повне відео на каналі «Кіно на виворіт».